Гра «Знайди тінь». Подивись уважно та скажи, чия це тінь? Правильно, це тінь песика. Чия це тінь? Молодець, це тінь папуги. А кому належить ця тінь? Вірно, хом'яку. Як ти гадаєш, чия це тінь? Так, правильно, це тінь котика. Чия це тінь? Вірно, це тінь рибки. Молодці, з усім впорались.